Доброго вечора усім, хто приєднався до сьогоднішнього вебінару і тим, хто слухає його в записі. Якщо ви приєдналися, це означає, що тема дитячого здоров'я дуже важлива для вас, і саме про це будемо сьогодні говорити. Я як тренер, експерт бренду Nutrilite, а також лікар-педіатр. Тож, з чого хочу почати? З чого, щоб ті, хто зараз присутні онлайн на вебінарі, я попрошу вас написати в чаті, чи маєте ви дітей і якого вони віку? Можливо, це будуть не діти, а онуки, похресники, або саме та дитина, заради якої ви слухаєте сьогоднішній вебінар і про здоров'я якої будете турбуватися. Тож пишіть, будь ласка, скільки діток, онуків, можливо, правонуків ви маєте і який їх вік. Пишіть, будь ласка, у чаті для того, щоб я орієнтувалася, про що цікавіше вам сьогодні слухати. Ну, а ті, хто дивляться запис, також просто згадайте, які діти вас оточують, про яких діток хочеться піклуватися, про їх здоров'я. І це буде дуже важливим, адже є певні вікові особливості у дітей різного віку, і на них буду також сьогодні звертати увагу. Так, вже бачу дві доньки. Це, Боже, яке щастя, дві доньки. В мене також є дві донечки. Так, 5 і 12 років, онуки 14, 18, онуки, діти, родичі. Так, пишіть, будь ласка, їх вік. Це головне, адже більшість з нас справді оточують діти. І не дивно, але коли проводилось дуже велике європейське дослідження, і батьків питали, чого ж більше за все ви хочете для своїх дітей? Чи ви хочете, можливо, хотіли б, щоб вони були розумніші, чи, можливо, ви хотіли, щоб вони мали більше енергії, або, навпаки, менше енергії, краще сиділи і навчалися. Можливо, ви хотіли б, щоб у них був кращий зір. Більшість батьків сказали, що вони хочуть потурбуватися про імунну систему дітей. І ви знаєте, тут я є людиною, яка їх чудово розуміє, я маю двох донечок, 2 роки і 4 роки, і я розумію, що турбуватися про їх імунну систему – це не лише турбуватися про них. Можливо, це звучить трошки егоїстично, <laughs> але для батьків дуже важливо, щоб діти були здоровими. Бо тоді батьки не мусять відпрошуватися з роботи, просити когось залишитись з дитиною, витрачати зайві час і гроші на ліки, дитину можна віддати в школу або в садочок. Тобто, коли діти здорові, коли вони є повноцінними членами суспільства, то і батьки мають полегшення, батьки мають більше часу і більше грошей, які можуть витрачати на самих себе. Тому справді дуже важливо турбуватися про здоров'я наших дітей. І ось в чаті я бачу, що мені дуже вже багато ще діточок написали: 3,5 роки, 6, 12, 22, 8, 11. От Скажіть, будь ласка, коли ви можете не писати, але просто замисліться про це. Коли нам говорять, що як саме ми маємо щодня турбуватися про здоров'я дітей, що спадає вам на думку? Можливо, прогулянки, можливо, закаляння, <laughs> там поливати їх холодною водою, можливо, якусь правильну літературу їм читати, вакцинації робити вчасно, це також корисно. Але чомусь, коли мене як лікаря питають про здоров'я дітей, що нам зробити, щоб діти були здорові, можливо, є якась чарівна таблетка. І я кажу, що ви знаєте, ну, чарівних таблеток немає, є чарівні правила життя, якими, якщо ви будете користуватися, дитина буде здоровішою. І як не дивно, але починається все саме з харчової тарілки. А от саме на цю тарілку ми досить рідко звертаємо увагу саме в такому ракурсі. Це моє спостереження як мами, як лікаря. Діти щодня ростуть, щодня, щохвилини, щосекунди. І особливо ті, хто написали в чаті, що дитині є 3,5 роки, маленькі дітки 5 років, 6 років. Я думаю, що ви як батьки, як дідусі, бабусі спостерігаєте, що кожного дня вони набувають якихось нових навиків. Дитинка 3,5 роки може йти там в садочок і говорити там лише окремі речення, а вже через там рік вона може співати пісні, через кілька років вона вже може писати вірші, наприклад, там в віці 8-10 років. Тобто все це є розвитком. Про зріст я взагалі не говорю, це дуже видно, бо коли дитинка є маленькою, ще зовсім, потім зростає, і по одягу батьки можуть це відмічати, коли влітку придбав одяг, а вже на осінь цей одяг він є коротким по рукавам, по ногах. Тож діти розвиваються щодня фізично, психомоторно і інтелектуально. І на весь цей зріст і розвиток потрібні нутрієнти. Тобто для того, щоб зростати повноцінно, дитина має харчуватися не для галочки, а також повноцінно. Коли ми складаємо якусь тарілку або даємо дитині щось з'їсти, те, що ви кладете на цю тарілку, це є матеріал, з якого надалі буде збудований дитячий організм. Ось так собі уявляєте, це як лего. Будуємо будиночок там з кубиків лего. І ви розумієте, що якщо ці кубики цілі, не поламані, то і будиночок буде гарно стояти. А якщо вони побиті життям, поламані, пусті, несправжні, взагалі не кубики лего, то і будівля в нас з вами не вийде. Так само і їжа. Коли ми кладемо її на тарілку, ми мусимо розуміти, що це не та дитина сита, я поставила галочку. Це означає, що моя дитина отримала нутрієнти, з яких зможе побудувати свій організм. Це є дуже важливий момент. І цими компонентами є білки, жири, вуглеводи, омега-3 жирні кислоти – це окремий великий акцент саме в дитячому розвитку, розкажу чому.
Це вітаміни, це мінерали і це фітонутрієнти. Все це має бути в раціоні дитини. Бо якщо цього не буде, я дуже часто люблю батькам задавати питання, а ваші діти сьогодні їли, вони не голодні? Батьки кажуть, та ні, ні, чого ж вони будуть голодні? Але якщо ми подивимося, що дитина їла, то в усьому, що ви зараз бачите на екрані, немає жодних корисних компонентів. Ну, трошечки якісь залишки, можливо, але не більше. Там немає водорозчинних вітамінів, зовсім немає. Там немає вітаміну Д, там немає кальцію, який так потрібен для зросту. Там тим паче немає омега-3 жирних кислот, які потрібні для когнітивного розвитку. І коли ми розуміємо, що дитина пішла в школу або в садочок, і вона повернулася не голодна, це не означає, що вона отримала там корисні елементи. Це було колись відкриттям для мене, як для мами, тому я так емоційно трошки цим ділюся, адже не завжди те, що ми їмо, є ефективним джерелом корисних елементів. І зараз там ті, хто дивляться запис, ви можете поставити на паузу і згадати, що ваші діти реально їли сьогодні. Не те, що ви поклали їм на тарілку, а вони просто розкидали, або те, що ви думали, що вони з'їли. Ті, хто дивляться онлайн, згадайте про це, згадайте після ефіру, можливо, навіть пропишіть це дуже-дуже детально, що моя дитина реально з'їла сьогодні. Що з цього вона зможе використовувати для цього зросту і розвитку. Адже в суспільстві певні 10 років назад в нас з'явився термін, медичний термін, він називається прихований голод. Тобто діти не голодні, бо вони їдять смаколики, макарони, хліб, булки і так далі. Вони переїдають по калоражу, вони можуть навіть мати ожиріння через те, що мало рухаються, наприклад, і багато проводять в гаджетах. Але в той самий час в їх раціоні є недостатня кількість корисних компонентів. Цей дисбаланс називається скритий голод. Це дуже цікавий термін і це дуже важливий акцент для нас всіх, як для батьків, що дитина має їсти не для галочки, не для того, щоб могла бігати, а для того, щоб бути здоровою. Тож, ось так багато інформації на вас вивалила. Я розумію, що вам є про що замислитись, і, можливо, десь там такий є комплекс, ой, можливо, я не дуже гарно піклуюся про дитину, можливо, краще. Ні, ми апріорі є кращими батьками для наших дітей. Просто коли ми звернемо трошечки більший акцент на їх харчування, то воно стане кращим, адже ми будемо дарувати цьому своє бачення, свою енергію. Тож, чим важливо насичити дитячий раціон?
В першу чергу це омега-3 жирні кислоти. Про них забувають, часто забувають. Тому з них я починаю сьогодні. Саме ДГК, докозагексаєнова кислота, вона є важливою на етапі формування нейронних зв'язків, на етапі формування сітківки для антиоксидантного, в тому числі захисту сітківки, для навіть не антиоксидантного, а для побудови мембран клітин. І також ЕПК і ДГК разом вони позитивно впливають на роботу серця. Є дослідження, дуже великі дослідження, які довели, що у дітей, які мали в своєму раціоні достатню кількість ЕПК і ДГК, були кращі показники когнітивного розвитку і більш гарний зір. Тобто, що таке когнітивний розвиток? Це коли дітки вчаться, це коли вони набувають нових навичок. І це є дуже-дуже важливо для дошкільнят, особливо для школярів. Це є дуже важливий момент. Тож, що є джерелом омега-3 жирних кислот для нашої дитини? Найефективнішим джерелом, особливо докозагексаєнової кислоти ДГК, є риба і морепродукти. І тепер чесне питання для вас. Пишіть, будь ласка, відповідь у чаті. Скільки протягом цього тижня, сьогодні в нас, я згадаю, передивлюсь, так, вівторок, <laughs> сьогодні вівторок, от починаючи з цього вівторка до минулого вівторка, скільки порцій риби було в раціоні ваших дітей? Риби і морепродукти. Пишіть, будь ласка, в чаті, так, ті, хто дивляться онлайн, ті, хто написав про дітей, про онуків, про похресників. От згадайте, будь ласка, скільки в їх раціоні було риби протягом останнього тижня. Ті, хто дивляться запис, також це дуже корисно собі нагадувати, була вона в раціоні або ні. А також важлива якість риби, адже риба є, та саме морської риби, та. Риба є губкою, яка, коли вона плаває в відкритих водоймах, вона може набирати на себе негативні компоненти. Тому найкращим джерелом ЕПК і ДГК є, тобто ейкозапентаєнової, докозагексаєнової кислоти, омега-3 жирних кислот, є саме та риба, яка виросла в відкритих водоймах, в морська риба, жирна морська риба, і яка мешкала в екологічно чистих регіонах. Так, тому згадуйте, згадуйте, скільки ваші діти їли риби. А для тих, хто розуміє, що недостатньо або не встигаємо, ви знаєте, навіть якщо зараз ми знаходимося недалеко від моря, от я запитала вас і зрозуміла, що протягом цього тижня мої діти рибу не їли. На жаль, на жаль, <laughs> так, це є правда.
Тож, потурбуватися про те, щоб достатня кількість омега-3 жирних кислот була в їх раціоні, допоможе омега-3 для дітей від торгівельної марки Nutrilite. Це є улюблений продукт моєї старшої доньки, це цікавий продукт тим, що він має унікальну технологію. Тобто це продукт, в якому риб'ячий жир, адже джерело омега-3 ЕПК і ДГК – це є риб'ячий жир, він є сформований таким чином, що це смачна желейна пастилка без риб'ячого смаку, без риб'ячого післясмаку. Це для батьків є дуже важливим, що діти хочуть його їсти, цей продукт, люблять цей продукт, а також те, що риба, з якої вироблена ця дієтична добавка, мешкала в екологічно чистих регіонах, і на кожній упаковці ви можете знайти таке маркування Friends of the Sea, тобто друг моря. Це означає, що риба, яка була виловлена, вона була виловлена саме в екологічно чистих регіонах. Тобто цей продукт має дві важливі переваги. Він смачний для дітей, це майже неможливо зробити, тому я так люблю цей продукт, і мої діти його люблять, моя старша донька. І дуже важливо, що він є безпечним і ефективним. Також, якщо ви подивитесь склад і порівняєте його з дорослою омега-3 Nutrilite, якщо хтось вживає, сподіваюся, що вживаєте, адже здоров'я дітей починається з ваших звичок, то склад є зовсім різним. В дитячій омезі 3 набагато більший відсоток ДГК, докозагексаєнової кислоти, бо ви вже розумієте, що саме вона є такою важливою для формування когнітивних зв'язків, для нормального зору. Тож, рухаємось далі і окрім омега-3, також щодня ми маємо додавати до раціону дітей хоча б 5 порцій фруктів і овочів. 5 порцій фруктів і овочів щодня – це оптимальна формула і для дітей, і для дорослих. Для цього треба додавати їх в кожен прийом їжі фрукти, овочі і давати дітям на перекуси. На жаль, і в Україні, і не в Україні по світу я зараз спостерігаю тенденцію до нездорових перекусів у дітей і до того, що майже кожна дитина недоотримує щодня вітамінів, мінералів і фітонутрієнтів, бо ці 5 порцій фруктів, овочів з'їсти просто не встигає часу. Тому мультивітамін жувальні таблетки – це додаткове джерело саме вітамінів і мінералів, додаткове джерело того, що дитина має отримати з фруктами, овочами щодня. Зважайте на те, що більшість вітамінів продуктів є водорозчинними, хоча там також є каротиноїди, вони є жиророзчинними.
Але водорозчинні речовини нам дуже важливо отримувати щодня на постійній основі. Тому я так часто кажу, що важливо не просто дітям давати вітаміни, але вживати їх щодня самим і показувати приклад, що це наша рутина, рутина здорового способу життя. Ми намагаємось харчувати максимально здоровою їжею і додаємо дієтичними добавками тих компонентів, яких не вистачає. І останній продукт, про який я хотіла поговорити сьогодні, але він далеко не останній за значенням, це кальцій. Адже саме в цьому віці, в дитячому віці, діти зростають, вони зростають вгору, і саме завдяки кальцію заповнюється щільність кісток. І от що я вам зараз скажу. Так, подивлюся зараз ще раз вік. Так, 12, 8, 11, супер, це якраз другий скачок зросту. Оці, хто написали 18 років, так, я думаю, що ви вже розумієте, наскільки це велика дитина, майже доросла. Так ось, 18 років – це наш максимум, все, що ми сформували по кісткам, це і є та щільність, цей кістковий кальцієвий банк, з яким ми рухаємось далі по життю. Тому кальцій – це есенціальний компонент для дитини. Він допомагає формувати кістки, які ростуть в довжину і які потім заповнюються кальцієм. Бо певного віку, коли нам вже 40+, коли трошки змінилися метаболічні обставини, особливо у жінок, що відбувається? Кальцій – це мінерал, який потрібен не лише для кісток. Навпаки, він потрібен для дуже багатьох процесів, наприклад, передачі нервового імпульсу, наприклад, для того, щоб скорочувались м'язи. Серце скорочується, в тому числі завдяки кальцію, судини і так далі. І що відбувається, коли змінився метаболізм, коли трошки гірше кальцій засвоюється з їжі, організм іде у банк. Де там, де там з дитинства я для себе запас трошечки кальцію. І цей кальцій дістає з банку, зменшується щільність кісткової тканини, збільшуються ризики переломів. Тому краще, що ви можете подарувати своїм дітям, це здорові кістки на майбутнє. В віці 40+ вони скажуть вам дуже велике дякую. Тому, якщо ви розумієте, що щодня в раціоні вашої дитини недостатньо ефективних джерел кальцію, а їх має бути хоча б 3 порції кисломолочних продуктів, то якраз одна смачна жувальна таблетка кальцій-магній, жувальні таблетки від Nutrilite містить стільки ж кальцію, скільки одна порція йогурту. А для різного віку у нас є різні норми споживання кальцію, але десь середня – це 2-3 порції молочної кисломолочної продукції, адже це є ефективне джерело кальцію. Також це є зелені овочі, це є бобові, кунжут і так далі. Але важливо, робіть на цьому акцент. В білій булці кальцію немає, в макаронах немає.
В солодкій воді тим паче. А кофеїн вмісні напої, наприклад, вони ще й можуть знижувати засвоюваність кальцію. Це вже більше стосується тих діток, які там десь 12 плюс і так далі, які можуть вже їх вживати, навіть якщо ви їм цього не дозволяєте. Тож, додавайте, будь ласка, кальцій до раціону ваших дітей, і Nutrilite кальцій магній жувальні таблетки – це дуже зручний спосіб це зробити. Переваги цього продукту також в тому, що кальцій збалансований магнієм для кращого засвоєння обох мінералів. Ще додатково нам треба вітамін Д, до речі, він є в складі дитячої омеги, про яку ми вже з вами поговорили. Ну і що цікаво, що природнім джерелом кальція є устричні мушлі, тобто одне з найщедріших джерел кальцію у природі. Це продукт, який є приємним за смаком, і діти його люблять. І взагалі, коли ми говоримо про дієтичні добавки Nutrilite, ми говоримо про їх якість. Це всі ті дієтичні добавки, про які я сьогодні говорила, вони є рекомендованими з різного віку. Наприклад, кальцій рекомендований з 7 років, омега-3 дитяча з 4 років може бути застосована. Тож, це продукти, які можуть доповнити раціон наших дітей тими компонентами, які ми не встигаємо просто додати їм протягом щоденного раціону. Зауважте, що бувають дні, коли ми їмо краще, бувають дні, коли ми їмо гірше. Але тут важлива константа, важливо те, коли ми щодня додаємо певну кількість речовин, які так необхідні зростаючому організму. І однією з важливих переваг бренду Nutrilite є те, що ці дієтичні добавки Nutrilite Kids, вони є смачними. Зроблено майже неможливо на прикладі омега-3, наприклад, дитячої. Для батьків же важливо, що це безпечний бренд. Це дієтичні добавки, які розробляються на рослинній основі, і в кожній таблетці або в жувальному жилейці ви можете отримати всю користь від природи, поєднану з найсучаснішими науковими технологіями. Тож, я думаю, що після сьогоднішнього вебінару батькам є про що замислитись. Напишіть, будь ласка, в чаті, чи було вам корисно, чи вийшло у вас хоча б на око проаналізувати, яких компонентів може не вистачати в раціоні ваших дітей щоденно. Адже я знаю, що омега, це просто продукт must have. Дитячий мультивітамін – це той продукт, який дозволяє додати вітаміни, мінерали і фітонутрієнти. Кальцій – це здоров'я кісток на всі-всі-всі майбутні роки. Тож, я думаю, що це був корисний вебінар. Та, мені вже в особисті повідомлення, я бачу від вас відгуки пишуть, що так, було дуже-дуже корисно, багато цікавої інформації. Супер. Так, пишіть ще, будь ласка, у чаті, якщо у вас залишилися якісь питання. Зараз буду мати час на них відповісти. Так, пишуть, що все супер.
Дуже цікаво, чи буде запис. Так, запис роблю, тому буду його завершуватися і після цього ще буду мати час для відповіді на ваші запитання. Тож, що хочу побажати вам після сьогоднішнього вебінару? По-перше, сказати, щоб ви не переживали, адже, повірте, вашим дітям і онукам дісталися найкращі батьки, дідусі, бабусі, хрещені і так далі. Ми є найкращими батьками для наших дітей апріорі. Те, що ми звернемо увагу трошки більше на їх харчування, повірте, це може справді повпливати на ті аспекти, про які ми могли не думати, на когнітивний розвиток, на зріст, на їх самопочуття і навіть на їх майбутнє через 10, 20, 40 років плюс. Тож, піклуйтеся про себе, піклуйтеся про своїх дітей, будьте достойним прикладом для своїх дітей, адже лише якщо ми харчуємось здорово, і наші діти також будуть харчуватися здорово. Ну і бажаю вам всім зростати здоровими разом з Nutrilite. До побачення!